Микола Міхновський із самостійниками виступав за проголошення незалежності, а автономісти, до якого входили прихильники ТУПу, за автономну республіку у Федеративному Союзі з Росією. Врешті-решт вони змогли домовитись та об'єднатися. Об'єднання з Росією – це завжди кров та поневолення, яке абсолютно суперечить волелюбності українського народу. Росія – це терор у будь-якому її вигляді, а з терористами, як відомо, не можна вести перемовин, інакше це закінчується трагедією. На жаль, це актуально і сьогодні, адже в Україні і зараз є немала кількість людей, яка виступає за перемовини з Московією. Вертаємось до тодішніх подій. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створили Українську Центральну Раду, парламент України, керівний орган національного руху, що є дуже важливим. Головою став Михайло Грушевський.